Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему "Програмне забезпечення для підтримки текстового спілкування". Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для комунікації між людьми. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу текстового спілкування. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для підтримки текстового спілкування. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмне забезпечення для текстового спілкування залишається надзвичайно актуальним і корисним в сучасному світі для особистих і професійних потреб. Сучасне програмне забезпечення для текстового спілкування дозволяє користувачам легко та, як правило, безкоштовно спілкуватися з іншими людьми, в тому числі з різних частин світу. Такі програмні засоби забезпечують миттєвий доступ до інформації та можливість обміну думками в реальному часі. Проте деякі програми для підтримки процесу текстового спілкування можуть мати проблеми з безпекою даних, зокрема, можуть бути вразливими до кібератак, витоку даних або несанкціонованого доступу до особистої інформації користувачів. Інші програмні засоби текстового спілкування можуть мати або зайві функції, не потрібні деяким користувачам, або навпаки, мати недостатній функціонал, що залежить від потреб конкретних груп користувачів. Крім того, часто такі програми вимагають підключення до мережі інтернет. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки процесу текстового спілкування. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для підтримки процесу текстового спілкування доцільно обрати мову програмування Java, яка є мовою програмування, що використовується для розробки програмного забезпечення різного призначення, синтаксис якої заснований на синтаксисі мов програмування C та C++. Java не залежить від архітектури комп'ютера, є досить простою в освоєнні та використанні об'єктно-орієнтованою та безпечною мовою програмування. Для створення програмного забезпечення для підтримки процесу текстового спілкування обрано середовище розробки Android Studio, що у порівнянні з іншими засобами виявляється більш ефективним, оскільки воно має простий інтерфейс, швидкий процес навчання, широкі можливості, безкоштовність та високий рівень популярності серед розробників у всьому світі. Крім того, завдяки Google це середовище постійно оновлюється і удосконалюється, тому розробнику не потрібно хвилюватися про його підтримку. При створенні програмного забезпечення для підтримки процесу текстового спілкування було розроблено декілька класів, зокрема класи MainActivity, ChatController, Registration, Gmail та інші. Клас ChatController було розроблено для забезпечення функції чатування. Класи Gmail та SendMailTask призначені для роботи з повідомленнями, які надсилаються на електронну пошту. Діаграму компонентів програмного забезпечення для підтримки процесу текстового спілкування наведено на цьому слайді.
Схема функціонування програмного забезпечення наведена на слайді 9. Прийнято рішення не використовувати традиційну базу даних, адже права доступу користувача автоматично призначаються на основі доступного імені пристрою. Крім того, використовується мережа Bluetooth, що не вимагає підключення до інтернету. Отже, у випадку зміни імені користувача він повинен буде зареєструватися знову. Це призводить до того, що обліковий запис, що містить лише логін і пароль, підключається до бази даних і створює лише один файл замість додавання нового файлу, що дозволяє прискорити процес. Крім того, основні функції програми знаходяться в основному її класі, який обробляє все, що не пов'язано з даними та інтерфейсом користувача. Після запуску програми користувач повинен пройти процес реєстрації. У процесі реєстрації програмне забезпечення автоматично надає доступ користувачеві, використовуючи назву пристрою в мережі Bluetooth як ім'я для входу. Крім того, користувач може створити пароль під час реєстрації. Пароль складається з 8 символів, який вибирається автоматично і може містити текстові, числові та спеціальні символи. Пароль може бути згенеровано автоматично та надісланий на пошту користувача. Після успішної реєстрації користувач може знайти інших користувачів у мережі Bluetooth. Для цього він на головному екрані повинен натиснути кнопку Scan, після чого відкриється діалогове вікно зі знайденими пристроями, з якими можна проводити сеанси текстового спілкування. Після вибору користувача для спілкування відкриється діалогове вікно, де користувачі можуть обмінюватися повідомленнями. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для комунікації між людьми. Розроблено програмне забезпечення для підтримки текстового спілкування. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.